Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Колись тут був тротуар, а тепер суцільне сміттєзвалище. До народного контролю звернулися мешканці Нижнього Вербіжа, які через непотріб у центрі села змушені ходити по дорозі. Жителі села бояться, ДТП у селі буде ще більше, адже рух на автошляху шалений. Для пішоходів була невелика доріжка, та тепер і її немає.
Знищений тротуар. Людям це становить великі незручності. Ми хочемо, щоб був тут порядок і дати змогу людям ходити тротуаром, а не дорогою, тому що у нас є діти, ми ходимо з дітьми.
Та є ще одна небезпека – гори сміття знищують і водовідвідні труби. Місцеві переконують, якщо буде така ж повінь, як у 2008-му, тоді і зовсім залишиться без осель. Цей клаптик землі призначений для ведення сільського господарства, тому людям не втямки. Чому її почали підсипати, підозрюють, що скоро тут без їхньої згоди розпочнеться будівництво.
З осені почали насипатися земля, а потім почало насипатися сміття. І люди, які йдуть попри дорогу, бачачи, що тут є сміттєзвалище, починають кидати вже і пакети зі сміттям, відходи від будови. І з кожним днем це сміттєзвалище збільшується. Ми не можемо по тротуару пройти до магазину і так далі.
Сільський голова Нижнього Вербіжа каже, власники земельної ділянки поруч із пішохідною доріжкою не мали права її підсипати. Журналістам народного контролю обіцяє, вже скоро сміття приберуть і люди знову матимуть стежинку.
Буду кликати одного і другого власника, вони мусять це відновити.
Ми повернемося у Нижній Вербіж та перевіримо, чи безпечно стало пішоходам пересуватися селом. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.